Всім привіт! Мене звати Тетяна, я дуже рада, що ви завітали на мою кухню. Сьогодні покажу, як можна замісити дуже смачне тісто чинене на дріжджах. Тісто називається французьке. Тісто універсальне. З нього можна випікати пиріжки в духовці, пиріжки в олії смажити, солені пироги випікати, солені булочки политі чесником. Можна випікати солені пампухи, також полити зверху підливою з чесника. Можна випікати вздобний хліб, а також плетенку вздобну. Ну, все, що завгодно. Це є дуже смачне тісто. Для тіста мені потрібно один кілограм триста грам борошна, три стакана або сімсот п'ятдесят грам води, сто п'ятдесят грам масла, дві столові ложки цукру, п'ятдесят грам дріждів, одна чайна ложка солі. В миску я просіяла борошно, роблю луночку, всипаю цукор, дріжджі, вливаю трохи води з цього ж стакана, що я відміряла, і трошки розімну дріжджі, щоб вони розчинилися. З цукром вони швидко розчиняються і в теплій воді. Тепер всипаю сіль, вливаю масло, вливаю теплу воду та замішую тісто. Тісто я вже вимісила. Тісто має відставати від миски гарно. Вимішувала хвилин п'ятнадцять. Як бачимо, гарно відстає від миски. Але воно не є таке туге, як на хліб. Легше, але гарно має відставати від миски. Трохи наливаю в руку олії і змащую тісто гарненько олією, а також миску, для того, щоб не приставало тісто до миски. Тісто накриваю плівкою, залишаю тісто на столі, можна ще його вкрити рушником, щоб йому було тепліше, до того часу, щоб воно виросло гарно. Тісто виросло, стояло в мисці годину і двадцять хвилин, просто вискакує, живе. З цього боку видно, аж, аж уже вискакує. Тісто вже готове і можна з цього тіста випікати все, що завгодно. Цей рецепт тіста, він є бюджетний, тому що можна замість масла дати маргарин, можна дати наполовину маргарин, наполовину олію або масло з олією перемішати. А також воно на воді, без яєць. І тісто дуже смачне.
Якщо вам сподобався рецепт такого смачного тіста, то напечіть пирогів або насмажте пиріжків і почастуйте своїх рідних та близьких, вони вам будуть дуже вдячні. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, вам не важко, мені дуже приємно. Буде ще багато смачних та бюджетних страв. А я вам бажаю здоров'я, добра та мирного неба над головою.